<laughs> Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Особисто я знаю тільки один спосіб сповільнити час. Треба сісти в кімнаті, вимкнути телевізор, телефон, ноутбук, планшет, всі гаджети. Треба відкласти всі книжки, прибрати всі свої роботи і сидіти і дивитися на порожню стіну або стелю. І тоді час буде бігти дуже повільно. Але тут є така небезпека, що від всього цього можна заснути. І тоді знов час <laughs> пробіжить непомітно. Так, я спитала чат джі пі ті, тобто ем, штучний інтелект, як сповільнити час. І ось що мені він сказав. Є кілька способів зменшити відчуття прискореного часу. Перше. Присвятіть увагу тому, що робите. Глибоке занурення в поточну діяльність може зменшити відчуття прискореного часу. Друге. Практикуйте медитацію. Регулярна медитація може допомогти заспокоїти розум і збільшити свідомість про час. Третє. Плануйте час. Ефективне управління часом може допомогти знизити стрес і збільшити відчуття контролю над часом. Четверте. Проводьте якмога більше часу з близькими людьми. Відчуття спільності може зменшити відчуття того, що час летить швидко. П'яте. Виконуйте нові речі, регулярно випробовуючи, випробовуючи нові заняття або виклики, можна розширити відчуття часу, заповнюючи його різноманітними досвідами. І із е, усього вишесказаного на цьому тижні я тільки не практикувала медитацію. Все інше було зроблено. Але час пролетів настільки непомітно, що навіть я зараз е, не можу якби прийняти той факт, що сьогодні вже субота. Так, тиждень звільнення спиць, гачків і всього, всіх інших наших інструментів пролетів дуже непомітно. Але, не дивлячись на те, що <laughs> ні чат джі пі ті, ні всі інші засоби мені не допомогли, я дуже багато чого зробила. І так, давайте по порядку. Тиждень звільнення спиць, гачків і всього іншого я проводжу в дуже дружній компанії дівчат-рукодільниць, які очолює Оленка Буганова, і посилання на цих, всі, на всіх наших дівчат і на канал Оленки ви знайдете в інфобоксі. На цьому тижні нам треба звільнити наші інструменти від наших робіт. Ну і перед тим, як подивитися, що і як відбувалося на цьому <laughs> швидкісному тижні, я пропоную, по-перше, підписатися на мій канал, якщо ви це не зробили. Також поставити вподобайку, напис... не забути написати для мене коментар. Все це допомагає моєму каналу розвиватися і допомагає мені створювати новий контент, який буде цікавий та корисний для вас. Також проходьте за посиланнями в інфобоксі, дивіться всіх дівчат, надихайтеся, коментуйте, підписуйтесь. Тим самим ви робите, ви просуваєте наш україномовний YouTube. Ну і зараз я ласкаво запрошую подивитися, що відбувалося на цьому тижні. Дивимось.
Вітаю, друзі! У вас таке буває, коли насправді вівторок, обід вівторка, а я думаю собі, що сьогодні ранок понеділка. <laughs> Так, так, ось такі у нас справи. Сьогодні, ну не сьогодні, а цей тиждень у нас е, є тиждень визволення наших інструментів від наших робіт. Вчора в мене не було е, змоги підключитися і щось вам показати, але я вчора трошечки пов'язала, бо дуже хочу визволити ці спиці від цього джемпера або цей джемпер від цих спиць. І ось е, ця помаранчева міточка – це був початок понеділка. Сьогодні зранку я в'язала від красної міточки. Ну, подивимось, як це буде. І ось зараз не лякайтесь, я вас привела до мого кухонного столу. Тут в мене вже визволена спиця. <laughs> Так. Ось ця спиця в мене визволена. На неї я крутила ці трубочки. Мені потрібно було шістсот трубочок, і вони готові. Я вже зранку їх пофарбувала лазур'ю для, ну, для дерева. Так? Це колір дуб. І коли вони підсохнуть, мені потрібно буде їх ще два рази провести обробку два рази. Після фарби мені потрібно буде їх обробити, обробити клей П В А з водою, для того, щоб вони були гнучкі. І потім ще поверх цього лак з водою. Після, коли вони просохнуть, я ще одну обробку проведу лак з водою. <clears throat> І після цього вже вони, я буду їх уже, ну, вони будуть готові до плетіння. Ось. Ну, думаю, що вони вже так трохи просохли, ну, ще вологі. Я думаю, ще їм дам пару трійку годин, вони підсохнуть, потім буде клей. А на ніч я їх оброблю лаком, замотаю в целофан, і вже вони будуть на завтра в мене готові для плетіння. Для того, щоб розпочати плетіння, мені потрібно з картону заготовити шаблон моєї майбутньої, моєго майбутнього кошика. Треба сьогодні буде цим зайнятися. І, може, завтра, якщо все буде добре, вже я розпочну. Бажаю всім гарного дня. Я ще сьогодні хочу повишивати. Сьогодні у нас дуже гарна погода, сонечко, і я можу спокійно вишивати, поки світло є.
А ввечері буду в'язати. У нас ще і розпочались дитячі канікули, тобто мені потрібно ще якісь, якусь увагу приділяти дитинкам моїм. <laughs> Ось, ну, гарного всім дня і до зустрічі! Вітаю, друзі! Сьогодні четвер. Середа пролетіла непомітно. <laughs> Я всю, весь минулий день я плела цей кошик. І мені вдалося сплести дно і трошечки стіночок. Ось сьогодні я знов до вас підключилась. І е, тому що плести треба з вологих трубочок, тобто я вже їх обработала, при, приготувала, і мені потрібно їх використати, бо якщо вони висохнуть, потім їх знов прийдеться зволожувати. Ось так. Тобто сьогодні я також планую плести, але у мене не дуже багато часу на це. Сьогодні в мене залишилось ще менше, ніж година, і мені буде потрібно їхати по справах і вже до самого вечора. Так, ось я плету і думаю, <laughs> а що, собственно, я тут визволяю? Спицю я визволила, коли е, накрутила ці трубочки. Потім я їх красила, робила їм обробку спеціальну, щоб вони були такі гнучкі, і з них можна було щось плести. І ось все. Тобто я там і зараз в мене тільки із інструментів тільки мої рученята залишились. І все. То, напевно, зараз я звільняю свої рученята від, від цього кошика. Ну, плести мені тут ще, ну, не можу сказати, що мало, але і не багато. Я хочу ще сплести, ну, десь, ну, може стільки, може трошки менше стіночок. Я не хочу кошик з високими стіночками. І потім я буду закривати а, цей, ну, буду закривати все це, убирати, і мені потрібно ще буде зробити а, ручку. Так, я все ще роз, знаходжусь в процесі навчання плетіння, бо от вперше я робила таке овальне дно, потім я ніколи не робила ручок кошику, тобто це також для мене буде щось новеньке.
Ну і е, є в мене ще проблеми. <laughs> Я все ніяк не, зм- не можу навчитися гарно з'єднати трубочки. Коли от ось трубочка закінчується, її потрібно з'єднати з новою трубочкою. І потрібно це робити так, щоб було непомітно і щоб вони а, добре трималися, не, ну, как би, не роз'єдналися в процесі. Звісно, що коли я вже а, потім цей кошик буду там покривати лаком, то вже це не буде такою великою проблемою, тому що лак буде, ну, виконувати такі функції і клею, і він зробить цей кошик жорстким. Ну, а, але на стадії плетіння мені потрібно, щоб, ну, вони красиво з'єднувались. І нібито я все знаю, як це треба робити, але все ж таки, знаєте, теорія – це одне, а практика – це зовсім інше. І поки що у мене з цим є невеличкі проблеми. Так, що стосується е, витрачання трубочок. Я наплела шістсот. Ось в такому пакуночку у мене по сто трубочок. І от ці пакуночки в мене ще залишилися, я їх не чіпала. І ось цей пакуночок, тут, напевно, менше, менше ніж п'ятдесят трубочок залишилось. Це все. Тобто ось на цю сплетену частину кошика в мене вже пішло більше, більше ніж триста трубочок. Так. А це що стосується плетіння. Так, звісно, якийсь тиждень такий, такий складний вийшов. Чому? Тому що, напевно, і дитячі канікули, і багато там якихось справ в мене, ну, які потрібно вирішувати було. І я якось не дуже багато чого зробила. Я мала надію, що я закінчу. Ну, досі я ще маю надію, але вона вже якось в мене втрачається. Я мала надію закінчити моє, мой, мій джемпер "Березове листячко". І я навіть вже закінчила в'язати перший рукав і розпочала другий, але в'яжеться достатньо повільно, тому що і спиці маленького номеру, і там багато Звісно, що багато цих петелек. І я рукав не звужую, він в мене йде прямий. І, ну, тобто, в'яжеться так, достатньо повільно. Ну, нічого. Ось, а ще я на цьому тижні один раз вишивала. Вишивала я а, рушник, але також в мене щось поки ще там до там ще поки не, не, не можна помітити навіть початку кінця. Тобто там ще вишивати і вишивати. Ну, нічого. Ось такі в мене справи. Маю велику надію, що завтра я ще підключусь і, може, покажу вам, як просувається мій кошик. А, так. А поки я вам бажаю гарного дня, бажаю мирного, тихого небу, а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте! Вітаю, друзі! Вирішила я відволіктися від великих процесів і зробити собі невеличкий подаруночок, а ще <laughs> визволити ці квіточки від <laughs> коробочки, в яких вони зберігалися. Ось ці мої коробочки, так? Я їх вишила достатньо давно, але в мене не було складових для створення сережок. Ось ці квіточки я також вишивала разом з цими, але ну, в мене знайшлися ці компоненти, які я собі бачила, ну, для цих квіточок. І ці я вже ношу із задоволенням і достатньо часто, а ось ці так і лежать і чекають свого часу. Ну, все, що в мене, мене вдалося знайти, ці великі а, гачки, я не знаю, як вони називаються, оці верхні частинки, які <laughs> кріпляться до вуха. І оці такі ніжні, красиві підвісочки. Ну, зроблю вже як є. Сподіваюсь, буде гарно. Ось так. Ось так <clears throat> виглядає мій кошик. А, напевно, я хочу ще зробити а, в нього такі а, з тканини, а, я не знаю, як це сказати, а, такий вкладиш а, з мережева, з тканини. І а, вже він буде більш такий святковий. А поки ще так. Навіть якщо я не буду його використовувати для А, освячення пасхальної їжі. <laughs> Все рівно, мені він все одно, мені він, ну, подобається. Він, ну, <laughs> настільки красив, наскільки я змогла це зробити. Ось так. Я думаю, що я і далі буду робити щось таке, тому що мені це подобається. Мені дуже подобаються речі такі для оселі, для декору. Мені здається, що це красиво. Ось. Ну і давайте подивимось мої сережки, які також готові. <laughs> Ось я вирішила, що <laughs> презентація на кошики вполне собі непогана. Ось так я їх зробила. А виглядає дуже ніжно. Так, на зворотній стороні біла шкіра натуральна. Ну і все. Ось такі в мене сережки. Звісно, що я вам а, їх одягну, і ви зможете подивитися, як вони виглядають на мені. Ну і також давайте разом я хочу з вами поділити, <laughs> розділити свою радість. Давайте поставимо разом сердечко, серденько. Ось тут і ось де пасхальний кошик з паперової лози. Ось тут. Ось моє бінго. Трошечки тут сердечок додається, не так швидко, як, звісно, бажається, але вже як є. Ось такі я робила підзйомочки на цьому тижні. І давайте подивимося, що мені вдалося звільнити або закінчити який процес. Тому що кошик в мене готов, і я його звільнила. О, ні, я звільнила, <laughs> напевно, свої ручки. <laughs> Так, зараз покажу вам, що в мене тут є. Ось такий в мене кошик. Як я і казала, чат джі пі ті мені сказав, що треба випробувати якісь випробування, робити щось нове. Ось це було випробування і новий досвід. По-перше, я ніколи не плела овальне дно. Ну, по-перше, це моя е, четвер... п'ята робота. П'ята робота з паперової лози.
І е, я е, кожен раз я навчаюсь чомусь новому. Тут були дві нові речі, яким я навчилася. Це овальне дно, дно і е, ручка. Ось. А, ну, що стосується дна, то це було не дуже важко. А ось ручка, ну, тут багато операцій, які треба було зробити, і е, я сподіваюся, що мені вдалося. У мене тут <laughs> всередині самої ручки знаходиться така трубочка. Може, ви знаєте, на вулицях часто продають такі повітряні кульки, в яких такі ліхтарики, так, гірлянда з ліхтариками, і вони на такої пал- палички, так? І, <laughs> і так дитинка її держить на палички, там воно все а, мерехтить. І ось ця паличка у нас, у мене залишилась. Звісно, що кульки все вже зіпсувалися, а паличку, ну, я залишила а, з думкою, що колись мені вона може пригодитися. Так, вона мені пригодилася. Ось цю паличку, трубочку таку порожню, я її використала для м, ручки. А ще внутрі е, цієї трубочки я просунула дрот з двох, ну, з двох частей, тобто, і потім я все це обмотала паперовим скотчем і, звісно, що оплела трубочками паперовою лозою. І зробила ось такий замочок ще, щоб ця ручка крепко трималася на кошику. Ну, ось такий кошик в мене вийшов. Не знаю. Звісно, що мені е, хотілося б ще, що я знаю, що в ньому є недоліки. Ну, може, він не дуже рівнесенький в мене, може в ньому. А я вже казала, що я не дуже добре ще можу з'єднувати ці трубочки, вони якось у мене, ну, не завжди з'єднуються непомітно. Але все ж таки я <laughs> зробила ще, я подолала ще одну ступень в навчанні плести з паперової лози. Ось так. Далі я зробила сережки. Вони зараз на мені, і я хочу вам їх показати. Ось так вони виглядають. Мені здається, що красиво.
Я дуже задоволена, тому що ця вишивка в мене лежала десь, напевно, з дев'ятнадцятого року. І я шукала ще додаткові елементи для цих сережок, а коли знайшла, то якось так в мене не знайшлось вже часу на те, щоб їх зробити. А потрібно було, ну, десь година, може дві, на те, щоб закінчити ці сережки. І зараз <clears throat> я думаю, ну, що мені заважало це зробити? Ну, такі гарні вийшли, такі весняні. <laughs> Ось. Ну, і ще на цьому тижні я е, вишивала. На жаль, тільки один раз в мене був час на це, але це також різноманітність робіт, так? <laughs> Які пропонують чат джі пі ті, щоб сповільнити час, не допомогло. Ні. Так, я вишила, ну, звісно, що вам не зрозуміло. Ну, я трохи повишивала ще оце яєчко. Ну, звісно, що тут нічого не звільнено, але я просто вам показую, що робилося на цьому тижні. І як я сповільняла, <laughs> сповільнювала час свій. І давайте подивимось за кофтинку березова листячка, що і як в мене, ну, тут як, як у мене тут справи. Так, на жаль, ну, я хочу зробити акцент, що сьогодні тільки субота, що тиждень ще не закінчився. І зараз я вам покажу, в якому стані мій цей джемпер, але все ж таки я сподіваюся його на цьому тижні закінчити. І, е, напевно, вже презентацію зроблю на наступному тижні. Так, якщо пам'ятаєте, у мене був зв'язан рукав от до цієї помаранчевої мітки. Я закінчила рукав. Ось, ну, ниточки ще не прибрала. Ось так я його закінчила. Він у мене, ну, якщо його так одягнути, він в мене ось, ось так, ось, ось так буде. А звісно, що після ве те о він буде більш рівнесенький. Так, цей рукавчик в мене закінчений. І я розпочала новий рукав. І, напевно, я зараз він на той стадії, як от ця помаранчева мітка, на цю, ну, як ця помаранчева мітка, так? Ну, тобто залишилось мені не дуже багато, і я сподіваюся, що суботу і неділю я все ж таки Закінчу цей джемпер. Ну, якщо все буде а, йти по плану. Ось такі в мене справи. Так, і я сказала, що презентація цього джемпера, напевно, вже а, відбудеться на наступному тижні. Там буде тиждень нових починань, <laughs> тиждень стартів. Да. Ну, про це вже <laughs> в іншому відео. Ось такі в мене справи, такі в мене просування на цьому тижні. Звісно, що хотілося зробити більше, але вже як є. І е, сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Якщо сподобалось, чекаю від вас ваших вподобайок. А я вам бажаю, так, я е, вам дуже дякую за те, що були зі мною, і бажаю вам гарного настрою, здоров'я, мирного неба, гарних новин. І не забувайте, що красу ми робимо своїми власними руками. М? Яка краса! <laughs> Я про сережки. До побачення! Бувайте, ми ще побачимося!